Вітаю! Це відео демонструє інструкцію по налаштуванню хлоргенератора InverClear. Щоб розблокувати або заблокувати екран, затисніть кнопку вимкнення на три секунди. Екран блокується автоматично через дві хвилини після будь-яких дій з пристроєм. Щоб вимкнути пристрій, натисніть кнопку вимкнення один раз. Щоб увімкнути, затисніть кнопку вимкнення на три секунди. Змонтуйте ячейку для зондів та електролізну ячейку у контур басейну. Звертаю увагу, що на ячейках є позначка протоку води. На ячейці для зондів потік води позначений стрілками. На електролізній ячейці позначка IN – це вхід протоку води і OUT – це вихід протоку води. Провід ячейки електролізу під'єднайте до блоку керування. Датчик протоку захищає ваше обладнання від сухого ходу. Якщо проток води призупиняється, система автоматично припиняє свою роботу. Установіть датчик протоку в ячейку для зондів. Стрілка на датчику показує, куди повинен йти проток води. Провод датчика протоку під'єднайте до системи. Додаткових налаштувань по датчику протоку робити не потрібно, все буде працювати автоматично. Увімкніть InverClear у мережу. Спочатку доступно два режими. За допомогою кнопок плюс та мінус виберіть режим мануал і натисніть кнопку параметри. Система нас переводить у режим калібрування. Вибираємо об'єм нашого басейну кнопками плюс та мінус. Натискаємо кнопку параметри. Потім установіть місцевий час. Налаштовуємо години кнопками плюс та мінус, натискаємо кнопку параметри. Потім налаштовуємо хвилини та натискаємо кнопку параметри. Тепер система нас перекинула у налаштування вироблення хлору. Вибираємо потужність роботи від нуля до ста відсотків та натискаємо параметри. Потім вибираємо мілілітри на день. Діапазон значень від нуля до дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста. Натискаємо параметри. Тепер можемо налаштувати таймер роботи. Нам доступно два таймери. Тобто ми можемо налаштувати два періоди роботи за добу. Наприклад, ми хочемо, щоб система починала свою роботу о пів на сьому ранку і працювала протягом чотирьох годин до десятої тридцяти. Тому нам необхідно налаштувати час включення та вимкнення системи.
У позиції On виставляємо шоста тридцять, налаштовуємо години кнопками плюс-мінус і натискаємо параметри. У такий же спосіб виставляємо і хвилини. При параметрі Off обираємо час вимкнення, тобто десята тридцять, і натискаємо параметри. І нас перекинуло на налаштування таймера два. Це другий період роботи. Наприклад, ми хочемо, щоб система працювала з шістнадцятої до двадцятої. Тому таймер два у положенні On виставляємо на шістнадцяту, а в положенні Off на двадцяту. Натискаємо налаштування. На цьому налаштування режиму мануал завершено. Якщо нам потрібно внести зміни до налаштувань, натискаємо кнопку «Параметри». У цьому режимі ми можемо налаштувати потужність роботи хлоратора, мілілітри на день, а також переналаштувати таймер. Щоб змінити об'єм басейну та час, потрібно зайти в режим калібрування. Затискаємо кнопку налаштування на три секунди і виставляємо необхідні параметри. Кнопка блискавки включає режим Boost на двадцять чотири години. Це означає, що система буде працювати на максимум. На дисплеї з'являється зворотній таймер роботи. Щоб вимкнути режим Boost достроково, натисніть кнопку блискавки на три секунди. Далі розглянемо режим інвертор. Опціонально можна розширити систему та автоматично контролювати виробітку хлору та автоматично підтримувати рівень pH води. Для цього потрібно придбати набор на Redox та набор на pH. Прозора трубка для забору реагенту з каністри. З одного боку під'єднайте її до дозуючого насоса, а з іншого – до донного фільтру, який потім треба помістити в каністру з реагентом. Трубку для подачі реагенту в систему також з одного боку фіксуємо до дозуючого насосу. Потім монтуємо перехідну муфту в ячейку для зондів і під'єднуємо до неї муфту пі ес ес три. Після цього фіксуємо трубку подачі реагенту. Звертаю увагу, що дозуючий насос працює від двадцяти чотирьох вольт. Ще хочу зазначити, що в електрод на pH вбудований датчик температури, тому ви зможете зручно відстежувати температуру води басейну. Тепер треба змонтувати електроди на pH та Redox, але спочатку їх необхідно відкалібрувати. Про це далі в відео. Під'єднайте дозуючий насос та електроди до системи.
Увімкніть InverClear в мережу. Переключити режим на інвертор можна двома способами. Перший – затиснути кнопку налаштування та включення на три секунди. Нам система запропонує вибрати режим. Обираємо інвертор та натискаємо параметри. Налаштувати його можна, як і попередні режими. Перший варіант – зайти в налаштування та калібрування за допомогою кнопки «Параметри», ми це розглянемо далі. А другий варіант – скинути систему до заводських налаштувань. Натискаємо параметри та на три секунди утримуємо плюс та мінус. Вибираємо режим інвертора. Далі проходимо калібрування електродів. Спочатку калібруємо pH електрод. Занурюємо електрод в розчин pH сім і чекаємо, поки індикатор на дисплеї не заблимає зеленим кольором. Натискаємо параметри і повторюємо те ж саме із розчином pH десять. Поміщаємо електрод в розчин і чекаємо зелене світло. Натискаємо параметри та переходимо до калібрування електроду на редокс. Занурюємо електрод у калібрувальний розчин із комплекту і чекаємо, коли з'явиться зелений колір, та натискаємо параметри. Далі встановлюємо об'єм басейну та місцевий час. Потім налаштовуємо бажаний показник pH, діапазон значень від шести з половиною до восьми з половиною, і налаштовуємо бажаний рівень редокс. І встановлюємо таймер роботи. Нам доступно два таймери періоду роботи. Наприклад, перший період роботи системи ми плануємо з четвертої до восьмої ранку. Тому таймер ON ставимо на четверту ранку, а таймер OFF на восьму ранку. Натискаємо параметри. Другий період роботи ми плануємо з восьмої вечора до одинадцятої вечора. Ставимо таймер ON на двадцяту, а таймер OFF на двадцять третю. Натискаємо параметри. На цьому налаштування та калібрування режиму інвертор завершено. Тепер монтуємо електроди на pH та редокс в ячейку для зондів за допомогою муфт із комплекту. Щоб вручну зайти в режим налаштувань, натискаємо кнопку «Параметри» і встановлюємо бажаний pH, редокс, налаштовуємо таймер і натискаємо параметри. Щоб відкалібрувати датчики, налаштувати об'єм басейну та місцевий час, затискаємо параметри на три секунди і ми переходимо в режим калібрування. Калібруємо датчики таким же способом, як ми розглянули раніше. Встановлюємо об'єм басейну і місцевий час. Натискаємо параметри. При необхідності роботи системи на повну потужність протягом двадцяти чотирьох годин включаємо режим Boost натисканням кнопки блискавки. Щоб вийти з режиму Boost достроково, затискаємо кнопку блискавки на три секунди.
Ще один режим – авто pH. Він дозволяє автоматично підтримувати рівень pH води. Для цього потрібен набор на pH. Відмінність від режиму інвертор полягає в тому, що в авто pH виробітка хлору контролюється вручну. Використовуйте авто pH, якщо ви не бажаєте автоматично контролювати виробітку хлору або якщо датчик на редокс вийшов зі строю. В меню вибору режиму режим авто pH поки що недоступний, і нам потрібно його активувати. Для цього система повинна бути вимкнена. Якщо система увімкнена, вимкніть її натисканням кнопки вимкнення. Потім сім разів натисніть кнопку увімкнення, і ми потрапляємо до сервісного меню. Нам необхідно натиснути кнопку «Параметри» та записати код, який складається з восьми символів. Цей код поділено на дві частини. Першу частину ми бачимо одразу. Записуємо першу частину коду і натискаємо плюс. З'являється друга частина коду. Також її записуємо і передаємо цей код менеджеру. У відповідь він передасть вам два паролі, що складаються з чотирьох цифр. Перший пароль, щоб активувати режим авто pH, але при цьому деактивується режим інвертор. І другий навпаки, щоб з авто pH перемикатися на інвертор. Паролі безстрокові, тому їх можна записати та користуватись при необхідності. При отриманні паролю натискаємо параметри, і у нас з'являються чотири нулі. Тепер за допомогою кнопок плюс-мінус вводимо пароль. Натискаємо параметри. Система вимикається. Тепер при увімкненні системи у нас з'явився режим авто pH. Монтаж набору на pH такий самий, як ми розглянули раніше. Прозора трубка для забору реагенту з каністри. З одного боку під'єднайте її до дозуючого насоса, а з іншого – до донного фільтру, який потім треба помістити в каністру з реагентом. Трубку для подачі реагенту в систему також з одного боку фіксуємо до дозуючого насосу. Потім монтуємо перехідну муфту в ячейку для зондів і під'єднуємо до неї муфту пі ес ес три. Після цього фіксуємо трубку подачі реагенту. Звертаю увагу, що дозуючий насос працює від двадцяти чотирьох вольт. Ще хочу зазначити, що в електрод на pH вбудований датчик температури, тому ви зможете зручно відстежувати температуру води басейну. Тепер треба змонтувати електрод, але спочатку його необхідно відкалібрувати. Про це далі в відео. Під'єднайте дозуючий насос та електрод до системи та увімкніть InverClear. Налаштувати його можна, як і попередні режими. Перший варіант – зайти в налаштування та калібрування за допомогою кнопки «Параметри». Розглянемо це далі у відео. Другий спосіб – це скинути налаштування до заводських, імітуючи перше включення системи. Натискаємо кнопку «Параметри», а потім затискаємо кнопки плюс і мінус на три секунди.
Вибираємо режим Auto pH та натискаємо кнопку «Параметри». Нас перекидає у калібрування системи. Нам необхідно провести калібрування електрода за допомогою калібрувальних розчинів із комплекту. Коли ми бачимо на екрані напис пі ейч сім, занурюємо електрод в розчин пі ейч сім і чекаємо, поки індикатор на дисплеї не заблимає зеленим кольором. Натискаємо параметри і повторюємо те ж саме із розчином пі ейч десять. Поміщаємо електрод в розчин і чекаємо зелене світло. Натискаємо параметри та встановлюємо об'єм нашого басейну і натискаємо параметри. Далі встановлюємо місцевий час і натискаємо параметри. Тепер налаштовуємо бажаний рівень pH у басейні. Діапазон значень від шести з половиною до восьми з половиною. Обираємо значення та натискаємо параметри. Далі налаштовуємо потужність вироблення хлору. Натискаємо параметри. І встановлюємо таймер. Нам доступно два таймери періоду роботи. Наприклад, перший період роботи системи ми плануємо з четвертої до восьмої ранку, тому таймер ON ставимо на четверту ранку, а таймер OFF на восьму ранку. Натискаємо параметри. Другий період роботи ми плануємо з восьмої вечора до дванадцятої ночі. Ставимо таймер ON на двадцяту, а таймер OFF на двадцять третю п'ятдесят дев'ять. Натискаємо параметри. На цьому налаштування та калібрування завершено. Тепер монтуємо електрод в ячейку для зондів за допомогою муфти із комплекту. Щоб вручну зайти в режим налаштувань, натискаємо кнопку «Параметри» і встановлюємо бажаний pH, потужність вироблення хлору, налаштовуємо таймер і натискаємо параметри. Щоб відкалібрувати електрод, налаштувати об'єм басейну та місцевий час, натискаємо параметри на три секунди і переходимо в режим калібрування. Калібруємо датчик таким самим способом, як ми розглянули раніше. Встановлюємо об'єм басейну і місцевий час. Натискаємо параметри. При необхідності роботи системи на повну потужність протягом двадцяти чотирьох годин включаємо режим Boost натисканням кнопки блискавки. Щоб вийти з режиму Boost достроково, натискаємо кнопку блискавки на три секунди. Ви можете синхронізувати роботу фільтруючого насоса з роботою InverClear. Насос буде вмикатися разом з InverClear по таймерам, які ми налаштували в попередніх режимах. Для цього необхідно з'єднати блок керування InverClear з насосом, проводом із комплекту хлоратора.
По схемі, яку ви бачите на екрані. Фільтруючий насос постійно повинен бути увімкнений в мережу, і в момент, коли InverClear вмикається, запускається і фільтруючий насос, а коли InverClear зупиняє роботу, насос вимикається. Також InverClear можна під'єднати до розумного будинку по протоколу Modbus. Для цього на блоці керування InverClear є спеціальний роз'єм. Хочу зауважити, що кабель для під'єднання до розумного будинку в комплект не входить. Коди для налаштування по протоколу Modbus запитуйте у менеджера. Для початку нам потрібно завантажити додаток InverGo в App Store або Play Market. Переходимо в додаток та створюємо обліковий запис. Обираємо країну та вводимо електронну пошту. Після цього на нашу електронну пошту прийде код верифікації. Вводимо його в додаток та створюємо пароль вашого облікового запису. Дозволяємо додатку самостійно шукати пристрої в вашій мережі та обов'язково даємо дозвіл на використання Bluetooth. Тепер можемо додати наш пристрій в додаток. В додатку натискаємо «Додати пристрій» або плюс. А на блоці керування натискаємо параметри, а потім параметри і плюс на три секунди. В додатку нам потрібно обрати Wi-Fi, до якого підключений ваш смартфон, та ввести пароль від Wi-Fi. Натискаємо далі і чекаємо синхронізацію блоку керування з додатком. Один довгий сигнал та зелений індикатор сповіщає про успішну синхронізацію. Тепер всі налаштування системи можемо робити через додаток, включати, вимикати пристрій. В режимі мануал налаштовувати потужність вироботки хлору, перемикати режими роботи. В режимі авто pH та інвертор робити налаштування бажаного pH та редокс, робити налаштування об'єму вашого басейну та задавати період роботи таймера, включати та вимикати режим Boost. Також ми можемо відстежувати графіки зміни pH, редокс, температури та солоності води в періодах двадцять чотири години, тиждень, два тижні та місяць, відстежувати історію помилок. До речі, якщо у нас трапляється помилка, наприклад, спрацював датчик протоку, то в додаток приходить сповіщення. Для зручності користування додатком декількох людей на різних смартфонах можемо надати спільний доступ іншим користувачам. Для цього всім додатковим користувачам потрібно створити свій обліковий запис в додатку InverGo, зайти в налаштування, обліковий запис та безпека, знайти юзер-код та передати його вам.
Ви, в свою чергу, заходите в налаштування обладнання, пристрої зі спільним доступом, обираєте кількість користувачів та натискаєте «Додати». Далі заповнюєте код, який вам передали, і натискаєте «Завершено».